Слава Ісусу Христу! На початку хочу зачитати один вірш від Євангелія від Матвія, 6 розділ, 33 вірш. «Шукайте ж найперш Царства Божого, правди Його, а все це вам додасть». Сьогоднішня тема, над якою хотів би поміркувати, це буде Царство Боже або Царство Небесне. І тема або питання, над яким хочу більш заглибитися, це чому Царство Небесне найдорожче? І друге, це яка ціна за Царство Небесне? Так як на початку вірша ми прочитали «шукайте», то що ми робимо? Ми всі щось шукаємо. І всі щось різне, те, що він хоче, або те, що йому потрібно. А Царство Небесне ми шукаємо всі разом, бо всі хочемо там бути. Але коли ми щось шукаємо, ми також хочемо знати, як воно виглядає. І на прикладі цьому може бути, що коли ми шукаємо, наприклад, меблі, ми дивимося, які вони, як вони виглядають, дізнаємось більше інформації про цю річ. Так само ми хочемо знати, як її виглядає Царство Небесне. І Біблія нам описує це так у Євангелії від Матвія, 13 розділ, 44 по 46 вірш. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радості з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Так, як по цьому тексту записано, і ми бачимо, що людина, яка справді розуміє ціну за Царство Небесне, вона готова все віддати, що в неї тільки є, щоб тримати цей найдорогоцінний скарб в руках. І це тільки одна сторона, до чого подібне Царство Небесне. У книзі Об'явлення ми читаємо такі слова. Книга Об'явлення, 21 розділ, 3 і 4 вірш. «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Це так нам Біблія показує іншу сторону, як виглядає Царство Боже або Царство Небесне.
І це є відповідь на перше питання, чому Царство Небесне найдорожче у світі. Тому що поки ми тут на землі, ми не можемо і навіть не купимо місце, де би не було ні сліз, ні страждань, ні горя і якоїсь іншої біди. І тому це є найдорогоцінне місце для нашої душі і повинно бути нашим найдорогоцінним місцем. Такий опис нам дає Біблія про Царство Небесне. А яка ж тоді ціна цьому дорогому місцю? Ціна Царства Небесного – це не за наші фінанси йдеться мова, а про щось більше і дорогоцінне. І ціна за Царство Небесне вже заплачена. Ми це читаємо у першому посланні Петра, перший розділ, 18-19 вірш. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти. Ціна заплачена Ісусом Христом на Голгофському хресті. Сама дорога ціна заплачена, яку ми не змозі ніколи заплатити. Івана 3,16: «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне». Бог послав Сина, щоб ми мали вічне життя, Царство Небесне. Зачитаю ще декілька подібних віршів. 1 Коринтян 6,20. «Бо дорого куплені ви, отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». 1 Коринтян 7,23. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Послання до Галатів 3,13. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. І так, це є друге питання, яке звучало на початку. Яка ціна за Царство Небесне? І ось відповідь – це Ісус Христос. Ісус Христос заплатив за нас своєю кров'ю і дарував нам цим вічне життя. Так як ми вже говорили на початку, що коли ми щось шукаємо, ми дивимось, вибираємо, на що воно подібне і що воно є. Потім, як ми знайшли, ми, як зазвичай, йдемо, платимо, а потім йдемо і забираємо цю річ до себе додому, коли ми її заплатили. Так само і тут. Тільки за нас вже заплатили цю ціну. І нам потрібно тільки прийти і взяти цю І щоб це нам взяти, що нам для цього потрібно? А потрібно лише вірити і вірити це в Ісуса Христа, що Він помер за нас і що Він є наш Спаситель. Прочитаю Євангеліє від Івана, 14 розділ, 6 вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Царство Небесне ніхто не може піти, якщо не тільки через Ісуса Христа. Івана 3:18. Хто вірує в Нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Щоб прийти в Царство Боже, нам потрібно тільки вірити, бо без віри ми не можемо догодити Богу. І ми коротко поміркували над такими питаннями, чому Царство Небесне найдорожче і яка ціна заплачена за Царство Небесне. І ми говорили, що потрібно шукати, шукати Царство Небесне, і коли ми шукаємо, ми дізнаємось, дивимось, як воно виглядає, і Біблія нам це показує. А буде там вічне щастя і радість, і що ні за які гроші це не купити, а тільки кров'ю Ісуса Христа. І Ісус Христос це купив і дарував це нам. Але також, щоб це отримати, потрібно вірити. І будемо пам'ятати це і старатися виконувати. Нехай Бог дасть нам всім сили йти в Царство Боже і не звертати з вірної дороги. Амінь.